Я вчора, коли лягав спати, це було вже, напевно, 12:30, ми трошки затягнули з дружиною. Знаєте, фізика трошки, ну, така була, яка вона була? Уставша, не пам'ятаю, як на українській мові. А голова продовжує працювати. Тобто в мене думки, в мене оця от енергія не дає мені заснути. Тобто, ну, дуже таке класне почуття. Тобто я ввечері лягаю спати і я, блін, прямо очікую, коли наступить ранок. І оце і є енергія, коли я ввечері лягаю спати для того, щоб зранку встати і щось творити нове, ділитися чимось таким кайфовим, наповнювати інших людей. А зранку, коли я встаю, я встаю: вау, блін, новий ранок, як це круто! Новий день, нові можливості. І саме так треба діяти. Саме тоді є енергія.